Коли я малюю мандалу, перш за все, я намагаюся відпустити думки і довіритись потоку. Це диво, коли ти бачиш, як від крапки поступово розвивається і розгалуджується малюнок. І це диво спостерігати, як від простого маленького елементу народжується щось більш складне, цікаве. На своїх майстер-класах з графічної мандали я пропоную кожному створити свою мандалу, відчути, як це будувати крок за кроком свій графічний узор, який буде дарувати і уособлювати баланс і опору для кожної конкретної людини. Малювати графічну мандалу може кожен. І для цього не потрібно якісь особливі навички та досвід, тому що є прості кроки, які складаються з простих елементів, і розгалудження і побудова самого візерунку відбувається дуже природньо і ненапружено. Наприкінці у кожного буде своя особлива мандала, на яку людина буде дивитися і відчувати свої відчуття балансу і каркасу, на яке вже буде накладуватись всі інші узори життя.